Скоро Зеленському доведеться ховатися від власного народу. Слуги приїхали з цієї інспекторської поїздки і почали розповідати байки про те, що там все робиться, все правильно. Реально стан фортифікацій трагічний. Але на Банковій сама думка про те, що вони мають з Порошенком щось робити разом, їх це кидає в холодний піт. Але ж Зеленського треба якось напоумити поводитись по-державницьки. Коли Зеленський виходить на ефір і клянеться, що генералу Драпатому придані всі необхідні частини і що Харків відстоїмо, Порошенко не конкурує. Порошенко хоче перемоги. Зеленський боїться Порошенка більше, ніж Путіна. Вітаю, друзі! На тлі складних подій на Харківщині, такого масованого загострення на фронті, на тлі перестановок кадрових в окупанта, стає зрозуміло, що нинішній уряд в Україні не просто вичерпався. Така модель управління починає приносити непоправні збитки. Я дещо, можна сказати, ставився до проблеми фортифікації як до, можливо, загостреної політичної проблеми, особливо коли опозиція про це говорить владі, все ж якось інтуїтивно пробував допустити, що у владі не зовсім ідіоти і красти так, щоб програти війну в такий складний момент, ну, воно якось дуже нераціонально. Можливо, не красти, а можливо, просто бути неспроможними в сенсі управлінському. Теж якось дивно. Тоді для чого Зеленський зібрав оце все шобло? Щоб воно або провалювало його управлінські рішення, або само забрехалося і закралось до такого рівня, що скоро Зеленському доведеться ховатися від власного народу. Петро Порошенко дав досить велике інтерв'ю Пітеру Залмаєву, де дійсно розібрав ситуацію з фортифікацією. І коли зараз аналізуємо події на Харківщині, починає бути зрозуміло, що Європейська солідарність дуже делікатно попереджала владу про те, що стан з фортифікацією складний. Найдивніше те, що ми ж пригадуємо, що свого часу «Слуга народу» зібрала нібито інспекторську місію для перевірки будівництва фортифікацій. Свою інспекторську місію здійснила і Європейська солідарність, після чого Петро Порошенко повіз екскаватори тим частинам, які на Сумщині окопуються. Слуги екскаваторів жодних не повезли. Слуги приїхали з цієї інспекторської поїздки і почали розповідати байки про те, що там все робиться, все правильно. Що вони цей звіт готують не для себе, а що вони цей звіт про фортифікації чомусь повинні подавати в Держдеп. Мені здається, що важливіше не Держдеп, а український народ. Краще українському народу говорити про стан речей чесно, а не брехати. І те, наскільки влада забрехалася, тепер харківські події просто загострили, так би мовити, оптику. Тобто, реально стан фортифікацій трагічний. Доводиться героїзмом закривати і не завжди якісними боєприпасами закривати фронт. Європейська солідарність нарешті достукалась до Держспецзв'язку і хоче, так би мовити, перевірити специфікацію дронів, які постачаються в військах, тому що військові нарікають, що те, що держава постачає, воно вже відстає від потреб, РЕБ його просто знищує. Але сам Петро Порошенко зробив короткий брифінг із заявою про необхідність створення уряду навіть не національної єдності, а уряду національного порятунку. І ця його поведінка, а пригадується, що, по суті, Порошенко взагалі не робив критичних випадів на адресу влади. І тональність нинішньої заяви про необхідність створення уряду національного порятунку, вона не про підсидіти Зеленського, вона про єдність. От пряма цитата. Ми маємо негайно єдиним фронтом об'єднатися, маємо зберегти державу Україну. Тобто, коли Порошенко заговорив зараз про необхідність перезавантаження влади, він прекрасно розуміє трагічний стан державного управління, в який вверг Зеленський своїм найближчим оточенням країну. Стан державного управління, стан інституцій державних, він просто трагічний. У влади вистачає зусиль переслідувати полковника Червінського, переслідувати підполковника Дудіна, але своїх корупціонерів вони не карають. І ті корупціонери на фортифікації крадуть такі гроші, які просто починають підштовхувати до думки, що коли так крадеться, то розрахунок ведеться на військовий програш, після якого окупант не буде розслідувати розкрадання грошей на фортифікацію, тому що це окупанту допомогло. А от в випадку перемоги доведеться багатьом сісти тим, хто накрав гроші на фортифікації. Багатьом сісти. Вже на Харківщині навіть, наскільки я розумію, Бюро економічної безпеки добралось до деяких підрядників. Якщо в рамках цілої країни розібратися, які суми, які обсяги розкрадені, це просто страшно. Тому Порошенко навіть дещо схвалює дії влади по евакуації з прифронтових міст, Вовчанська, зокрема, людей. Навіть просто, треба зробити висновок з Маріуполя, він говорить прямо це. Тобто зараз треба рятувати людей, це перше. Друге, треба шукати спосіб, як задіяти максимально на оборону не з-під палки рабів, а висококласних спеціалістів, які освоять високотехнологічне озброєння. Чомусь влада весь час нам прокачувала думку, що людина з автоматом і з лопатою – це вершина, так би мовити, обороноздатності. Я розумію, що більшість людей у владі – це люди, просто низької кваліфікації і майже без освіти, такі самоуки, як Зеленський. Я навіть сумніваюся, що Зеленський прочитав взагалі Конституцію, будучи фаховим юристом. У нього ж диплом юриста. Він навряд чи володіє термінологією юридичною, судячи з його монологів, не підготовлених райтерами, а те, що він сам несе, він не здатен зв'язати кілька слів. Це за умови, що людина все своє життя працює зі словом, бо що таке сцена? Це робота зі словом, кіно – це робота зі словом.
А він працює так зі словом, що коли він власні монологи проголошує, не райтерами написані, складається враження, що це взагалі якийсь, ну, скажімо, ПТУшник. Так от, як ставитися до ідеї уряду, про який говорить Петро Порошенко? Звичайно, що для багатьох зараз дуже важливий момент, коли б справді фахових людей, а в Україні повно фахових людей, але на Банковій сама думка про те, що вони мають з Порошенком щось робити разом, їх це кидає в холодний піт. Тому що вони вважають, що якщо тільки Порошенко входить, скажімо так, одним пальцем, один палець просуває у двері, значить він захоплює всю владу після того. Та для Порошенка зараз в нинішній ситуації питання влади не стоїть. Це ж вже давно зрозуміло, що його бісить те, як на голому місці придумав Зеленський з його коломойськими оці смішні кримінальні справи проти Порошенка, які принижують насправді і державу, і Зеленського. Тому що ну, смішне дивакувате рило Зеленського стирчить із-за цих справ, так як і за справи проти Дудіна і проти Червінського. Це особиста мстя дрібного мстивого підлітка. Але ж Зеленського треба якось напоумити поводитись по-державницьки. Хоча за роки війни він пройшов свій шлях становлення і дещо йому відкрилося, але є моменти, коли він поводиться як підліток. І він на цю підліткову поведінку присадив цілу країну. І навіть коли його прихильники починають верещати там якимось, ну, від радості, що він приймає якісь жорсткі управлінські кроки, які ні до чого не приводять. По суті, країна ж розбалансована і не керована. Це всі розуміють на сьогоднішній день. Причому зараз, коли питання оборони Харкова постало дуже гостро і довелося відтягувати генерала Драпатого, перекидати на Харків. Коли Зеленський виходить на ефір і клянеться, що генералу Драпатому придані всі необхідні частини і що Харків відстоїмо. Але ж сам Зеленський їздив буквально кілька тижнів тому радіти, які там фортифікації побудовані. Ну, в околицях Харкова дійсно побудовано, мабуть, дуже потужно все, бо Харків – це таке дуже інженерно спроможне місто.
Харків просто технологічний центр України. І коли харківським інженерам чи науковцям ставити правильні задачі, то вони завжди роблять правильні рішення цих задач. Але мені здається, я от інколи слухаю цього, ставленика Зеленського Синєгубова на Харківщині, інколи видається, що ці люди і це управління Харківщиною, воно не дотягує до 1/10 інтелектуального рівня, який необхідний для управління такими територіями. Найважливіше, що це території, які сусідять з ворогом. Місто Харків настраждалося від ударів так, що страшно подумати. Але місто Харків так закусилося на війну і так, скажімо, стало кременем, бронею, крицею для цілої країни, що просто багатьох інтелектуалів захоплюють харків'яни як якісь велети, як неймовірні люди, надзвичайно стійкі, патріотичні і дуже-дуже осмислені в своїй поведінці. Чомусь дивно, що вибори в 2019 році стали нібито шансом для Люмпена, для, я б сказав, реваншом упосліджених. Хоча не було у нас упосліджених. Це політики нав'язали думку частині людей, що вони упосліджені, що треба вождя з народу. А мізки звідки? Теж з народу. Не знаю, чи прислухається до ідеї Порошенка, до його заклику про створення уряду національного порятунку. От послухайте це звернення.
Замість того, щоб займати позицію критиканства, ми зробили дуже важливі висновки. Ми передали техніку, ескаватори, FPV-дрони, мавіки, в тому числі і бригадам, які зараз розташовані на цих позиціях.
6 ескаваторів пішло в Сумську область. І це було після поїздки наших депутатів, які переконалися на власний досвід, що просто фізично не було техніки. Ці ескаватори, які закуплені за рахунок коштів мого фонду, і в повному обсязі були передані на кордон. При, до речі, перешкоджанні нашої діяльності окремих представників контррозвідки. Це було як на північний кордон, так і на кордон східний. Хочу наголосити, що додатково до цього бригадам, які зараз там розташовані, і нашій дружній 57-й бригаді, і ми будемо продовжувати цей процес, в тому числі відкликаючись на звернення Юрія Бутусова і батальйону-тактичній групі 82-ї бригади, яким ми встигли тиждень тому передати більше 200 FPV-дронів. На сьогоднішній день саме ними вони будуть нищити росіян, які рвуться к Вовчанську, намагаючись його оточити. І думаю, що зараз, на цьому тижні, ми також будемо проводити необхідні кроки в цьому напрямку. Додатково до цього, я хочу наголосити, що ми всього закупили 39 ескаваторів, і лише 20 із них вже передані в військовим частинам. Друга позиція – це є необхідність звернення до наших партнерів. Хочу проінформувати вас, що сьогодні я звернувся до послів країн Великої Сімки, бо крім надання зброї, життєво необхідно сьогодні отримати техніку для будівництва фортифікаційних споруд. Це і ескаватори, і навантажувачі, і крани, і бульдозери, і все таке інше. І ми будемо використовувати як зустріч і координацію з керівництвом держав та урядів, так і наші міжпартійні контакти.
Це дуже делікатний спіч, дуже делікатна мова. І це пропозиція єдності, а не пропозиція конкурувати чи намір конкурувати з Зеленським. Порошенко не конкурує. Порошенко хоче перемоги. Але є підозра, що його раціональна дружня пропозиція буде відхилена Зеленським. Через що? Через страх. Зеленський боїться Порошенка більше, ніж Путіна.
З Путіним Зеленський готовий співіснувати, а Порошенка він боїться. А дарма. Дякую. Переможемо, друзі, переможемо, як би тяжко не було. Слава Україні!